Всім доброго дня! Це відео буде про платіжну вимогу. Платіжна вимога – це комбінований документ, завдяки якому стягувач може вимагати від боржника переказати потрібну суму грошей за товари або послуги. Такий вид вимоги може бути двох варіантів: з отриманням згоди платника або без неї. Отримання згоди ще називають акцептом. Якщо вона є в документі, на полях робиться спеціальна відмітка і вказується термін, тобто кількість робочих днів. Гроші без акцепту можливо списати тільки на підставі договору або чинного фінансового законодавства. В документі в цьому випадку вказується, на підставі якого пункту договору або закону можна списати суму. А ви знаєте, що таке платіжна вимога? Напишіть також свою думку в коментарях під цим відео. Дякую за увагу.